Хочете швидко змінити своє життя? Тоді перестаньте скаржитися зовсім. Скарги – це як токсин, який ви кожен день п'єте і дивуєтесь, чому вам погано. І так, я зараз кажу і про дрібниці, які ви можете не помічати. Про погоду, про затори, про ціну на каву, про те, що вас бісить, про сервіс, інтернет, настрій. Це все отрута. Бо кожна скарга каже мозку: «Я жертва». І мозок починає шукати нові проблеми. Завжди і автоматично. Уявіть коло негативу. Скарга, вас щось тригерить, ви знову скаржитесь. І це замкнутий цикл. Тепер уявіть, 7 днів без жодної скарги, навіть маленької. Що буде? Ви раптом відчуєте тишу в голові, рівень енергії зросте, люди на вас почнуть реагувати інакше. Ви станете спокійними, з'явиться рішення, з'являться можливості, і ви зрозумієте, ви не жертва, ви творець. Почніть з простого. 7 днів без скарг. Спробуйте і потім подякуйте. І підпишіться. Багато корисної інформації для мозку і обличчя.